Доброго дня, шановні. Може, незручний момент вибрала для зйомки, але ось подивіться мій кущ смородини. Який він зелений, ніде ніяка брунячка не була пошкоджена. Він так цвів густо-густо. Ось покажу навіть, ось подивіться, гілочка. Подивіться, скільки тут цвіту було. Вони всі гілочки були вкриті отаким цвітом. Чи то не було запилення, чи то бджілки не літали, не знаю. Але ягоди, дивіться, один, один, і то вони чи будуть, чи не будуть. Не розумію, чому так. І подружка в Шарлотауні казала теж, що в неї не було смородини ягід. Суничка родить, полуниця, а смородина така гарненька, такі гарні кущі, а ягід немає. Порадьте.